Студія Калідор презентує колекція журналу Ellery Queen's Mystery Magazine. Відділ наркотиків. Еллері Квін. Чорний гросбух. Справа чорного гросбуху була однією із найбільших, за які будь-коли брався Еллері Квін. Її масштаби не применшувала незначність застосованих для цього зусиль. В основному вони складалися із кур'єрської роботи, а завдання ж Еллері полягало у доправленні гросбуха із Нью-Йорка до Вашингтона. Чому перевезення із одного міста в інше бухгалтерської книги вартістю, ймовірно, близько $3 стало проблемою? Чому Еллері діяв як звичайний кур'єр, а не як федеральний агент? Чому він навмисно розпочав цю місію і здійснював її наодинці і навіть без зброї? Відповіді на усі ці питання можна отримати у певному місці, яке перебуває поза межами цієї історії. Але нині ми розповімо вам, як це було з нашої точки зору. Зовні гросбух не виглядав вражаюче. Чорний гросбух мав палітурку із штучної шкіри, подряпаної по краях, розміри ж його становили 6 на 8,5 дюймів. Було у ньому 52 щільні і доволі брудні сторінки у червону та блакитну лінійку. Та все ж таки, незважаючи на свій звичайний вигляд, це був один із найславетніших томів у бібліотеці американських злочинів. Славою, звісно ж, він користувався поганою. Адже на блакитних лінійках 52 сторінок було зазначено імена та адреси усіх регіональних розповсюджувачів наркотиків у Сполучених Штатах, причому перелік цей було написано почерком ватажка всієї організації. З огляду на епідемію наркоманії, яка охопила 48 штатів, федеральна влада відчайдушно прагнула отримати цей список. Чорний гросбух був смертельно небезпечним доказом, тож монстр, який його склав, не спинився б ні перед чим, аби перешкодити його потраплянню до Вашингтона.
Двоє урядових агентів, які змогли роздобути його, заплатили життям за свій тріумф. Але на момент їх загибелі чорний гросбух уже перебував у безпеці на певний час. Його охороняли усі федеральні органи влади у місті Нью-Йорк. Втім, для того, аби почати діяти у суді, його потрібно було переправити до Вашингтона. Саме на цьому етапі до проблеми підключився Еллері Квін. Ніхто не сумнівався, що місце, де він обстежував гросбух, погодившись взяти на себе місію та готувався до її виконання, перебуває під наглядом наркокартелю. Шеф поширеної по всьому континенту злочинної організації аж ніяк не був схожий на ватажка дрібної банди. Він був генієм у своїй галузі, мав колосальні ресурси, зв'язки і владу. Він підняв злочини майже до рівня респектабельного великого бізнесу. Тож звичайні методи перевезення гросбуху були приречені на провал. Демонстрація сили могла перетворити цілий район на поле битви, забравши життя у багатьох невинних людей. Тому план, який запропонував Еллері, було прийнято федеральною владою. І ось містер Квін розпочав свою діяльність у якості кур'єра. Купе у вагоні салоні потяга Capital Limited було офіційно заброньовано на нього по телефону. У призначений час Еллері вийшов на вулицю. Осінній день був сірим та хмарним. На Еллері було пальто із теплою підкладкою, з лівої його руки звисала парасолька, а у правій він ніс об'ємний портфель. Поводився письменник-детектив абсолютно безтурботно, ніби не знав, що від того моменту, як залишив штаб-квартиру федеральної влади, його шанси на те, аби лишитися серед живих, фактично дорівнюють нулю. Безтурботно палячи велику люльку із ірики, він зробив крок до узбіччя і роззирнувся, немов у пошуках таксі. Дві події відбулися по тому майже водночас. Міцні руки схопили його ззаду, а седан, розрахований на 7 пасажирів, різко зупинився перед ними. Наступної миті Еллері уже сидів в машині, оточений 4 здорованнями, чиє мовчання діяло значно ефективніше від погроз.
Еллері не був здивований, коли автівка висадила їх біля вокзалу Пенсільванія. Троє із чотирьох його конвоїрів провели його через ворота номер 3 до поїзда Capital Limited і відвели саме в купе п'ятого вагона, яке було для нього зарезервоване. Двоє затягли його у купе, а третій ретельно зачинив за ними зовні двері на засув. Як Еллері і припускав, монстр, керівник наркоорганізації, чекав на нього у купе. Бездоганно вбраний чоловік середніх років із неслухняним світлим волоссям, що було зачесане на прямий проділ, а також блискучими хворобливими очима. Ця істота була мультимільйонером, думав Еллері, і розбагатів він, знищуючи здоров'я та волю до життя і майбутнє тисяч дурнів, і це враховуючи жінок та підлітків і дітей. Зрозуміло ж, ви прослуховували телефон? Запитав Еллері. Наркобарон не відповів. Він мовчки глянув на здоровання із великим носом. Він не розмовляв ні з ким від того часу, як вийшов на вулицю, негайно відгукнувся Ніс. Він ні до чого не торкався і нічого не викидав. Монстр у кріслі перевів погляд на іншого здоровання. У того постійно сіпалося праве око. Із цієї будівлі більш ніхто не виходив. Ел підтримує з нами телефонний зв'язок. І тільки тепер монстр перевів свій нищівний погляд на Еллері. Ви хочете жити? У нього був м'який, майже жіночий голос. Ну, як і будь-яка людина, відповів Еллері, намагаючись стримати тремтіння голосу. Тоді давайте це сюди. Еллері судомно ковтнув. Що саме? Ніс посміхнувся і звів руку, затиснуту в кулак, але монстр спинив його. Ні. Спершу відкрий його портфель. Ніс витрусив на підлогу вміст портфеля Еллері. Вміст складався всього з одного предмета – новий телефонний довідник Мангеттена. Більше нічого у портфелі немає? Нічого.
Відкинувши портфель вбік, Ніс підняв довідник і погортав його. Доволі дивна штукенція, аби тягати її з собою у багажі, зауважив той, в якого сіпалося око. Ну, я люблю читати саме це у поїзді, пояснив Еллері. Йому захотілося попросити води, але він вирішив цього не робити. Тут його немає, сказав врешті Ніс, завершивши гортати сторінки. А у його пальто, у капелюсі? Запитав монстр. Ніс зняв із Еллері пальто, а той, в якого посіпувалося око, почав обстежувати капелюх. Його тут не може бути, зауважив він. Ця штукенція надто велика, аби поміститися у капелюсі. Велика у палітурці, пирхнув Ніс. Але якщо цей розумник вирвав сторінки і скатав їх. 52 сторінки? Запротестував той, у якого сіпалося око. Монстр тим часом мовчав. Його червоні очі були спрямовані на парасольку, яку тримав Еллері. Раптом він вихопив її, зняв чохол і натис на засувку. Парасолька розкрилася. Монстр відкинув її вбік. Шефе, у пальто нічого теж немає, повідомив Ніс. Він відстебнув підкладку, порозривав кишені і розпоров шви. Роздягніть його. Еллері відчув, як його коліна підгинаються. Ніс натис йому на плечі. Той, у якого сіпалося око, зірвав із нього одяг. Монстр спостерігав за тим стриптизом, немигаючим поглядом крокодила. Та залиште бодай труси, вигукнув Еллері. Але вони йому не залишили нічого. Голому Еллері дозволили загорнутися у пальто, всістися у крісло і запалити люльку. Дим пах нагрітим металом, але смак тютюну все ж таки заспокоював. Еллері потягся до свого телефонного довідника, коли поїзд відійшов від вокзалу Пенсильванія. Він знав, про контролера подбали, в купе ніхто не зайде аж до самого Вашингтона, якщо він взагалі туди доїде. Але Еллері помилився. Коли поїзд зупинився у Нью-Йорку, у купе зайшов чоловік, якого Ніс назвав Доком.
Це був товстий лисий чолов'яга із великою чорною валізою. Він кинув на Еллері погляд професора анатомії, який наближається до трупа в прозекторській. Еллері перелякано вчепився побілілими пальцями у мангеттенський довідник, намагаючись опанувати себе. Еллері зосереджено мовчав. Поїзд якраз проїздив через Нью-Брайсвік, коли док, зайнятий роботою, жартома відгукнувся про себе як про міністра внутрішніх справ. Але коли поїзд прибув на станцію Трентон, док уже не жартував, а пітнів. Зачинивши свою валізу, він тремтячим голосом відзвітував монстру у кріслі. Звіт був суто негативний. Людина у кріслі наказала посіпаці, в якого сіпалося око. «Скажи Елу, аби зателефонував Філі. Мені тут потрібен джиг із його обладнанням». Потім він перевів погляд на Еллері і вперше продемонстрував свої фальшиві зуби у жахливій посмішці. «Тайнопис, так?» – промовив він. «Ось у чому справа, еге ж?» Джиг з'явився у північній Філадельфії. У Вілмінгтоні Ніс провів деякі зовнішні огляди Еллері, і Джиг їх доповнив. Це був високий, худий, клишоногий чоловік із похилими плечима. Чорний гросбух, цілий або захований по частинах, не був виявлений у костюмі Еллері, і про це свідчили залишки його піджака та брюк. Сорочка, краватка, майка, труси і шкарпетки також були ретельно обстежені. Черевики Квіна простукали, обмацали і мало не вивернули. Навіть його пасок, явно цілий шматок волячої шкіри, було порізано на шмаття. Усі його речі були досконало вивчені. Ключі і монети визнали справжніми і цілими. Гаманець містив $97, повідомлення про поштовий переказ, водійські права, квитанції членських внесків в Асоціацію американських детективних письменників, 5 візитівок і 7 начерків сюжетів майбутніх творів. Чекову книжку переглянули сторінка по сторінці, включаючи й уривки талонів. У кисеті письменника було виявлено люльковий тютюн, а у запечатаній пачці цигарок тільки те, що там і повинно було перебувати.
Ще знайшли лист від видавця, який вимагав повернення гранок, прострочених на 3 тижні, лист зі штемпелем Орінджберга у штаті Нью-Йорк від якогось Джозефа Маккерті, який погрожував вбити Еллері Квіна, якщо той не врятує автора листа від вбивства невидимим ворогом. Нервово потерши кадик, Джиг заявив, що жодна із речей полоненого не містить жодних ознак тайнопису, який виявляється при обробці хімікаліями. Те ж саме стосувалося і епідермісу полоненого. Джиг використав саме цей термін. Запала напружена тиша. До того часу, як вони під'їздили до Елктона у штаті Меріленд, монстр мовчки покусував нижню губу. Можливо, він просто запам'ятав імена, нерішуче припустив Ніс. Еге ж, пожвавився Сіпаний. Можливо, Гросбух лишився у Нью-Йорку, а хлопець цей все тримає в голові. Людина у кріслі підняла погляд на них. У книзі 52 сторінки, на кожній із них 28 імен, всього приблизно 1500. Ви що, вважаєте, що він Ейнштейн? Від холодного лютого погляду Ніс та Смиканий аж відсахнулися. Раптом монстр звернувся до Еллері. Для чого ви знову взяли ваш телефонний довідник? Еллері нервово гортав сторінки, аби бодай чимось зайняти пальці. Ну, деякі розслабляються за допомогою детективних історій. Мені це недоступно, оскільки я сам їх пишу. Для мене аналогічну функцію виконує телефонний довідник. Розкажіть кому іншому. Очі монстра зловісно зблиснули. Джигу, візьмись-но до цієї штуки. Ніс вихопив довідник у Еллері. Але я його уже перевіряв на тайнопис, запротестував Джиг. До біса тайнопис. Нам потрібен список імен, а у нью-йоркському телефонному довіднику можна знайти різні імена. Пошукай-но позначки біля них. Не знаю, крапки, дірочки, відбитки пальців або щось іще. Я перепрошую, а можна мені попросити сірники? Обережно сказав Еллері.
Вони уже в'їздили до Вашингтону, коли Джиг повернувся із купе, де організував собі імпровізовану лабораторію. Жодних позначок, сказав він знічено. Довідник виглядає так, ніби його щойно придбали. І, шефе, ніхто й досі не намагався вийти із будинку у Нью-Йорку, за яким ми спостерігаємо, додав смиканий. Ел туди зателефонував із Балтимора. Отже, цей тип лише приманка, повільно промовив монстр у кріслі. А отже, із книгою відрядять когось іншого. Нічого. Рано чи пізно справжній кур'єр повинен вийти із тієї будівлі. Джигу, скажи Елу, аби зателефонував у Нью-Йорк і передав Мано, що першому, хто звідти вийде, він може перетяти горлянку. Монстр повернувся до Еллері. Декілька секунд він вивчав його поглядом гримучої змії. Окей, можете вдягатися, кинув він нарешті. Поїзд Capital Limited стояв біля Вашингтонського перону, коли Еллері Квін, більш схожий на халамидника після невдалого сезону, аніж на респектабельного автора детективів, підібрав свою парасольку і поцікавився. Я перепрошую, джентльмени, мене дійсно відпускають, чи я отримую кулю в спину? Одну хвилинку, зупинив його раптом монстр. Так. Еллері нервово стис парасольку. А куди це ви зібралися із нею? З чим? З парасолькою. Еллері глянув на згаданий предмет. Але ж ви обстежили її? Так, із посмішкою підтвердив монстр жіночим голосом. Я обстежив, але не ту частину. Ви згорнули сторінки гросбуху у трубочку і запхали їх у бамбукову ручку. Ну ж бо, заберіть у нього парасолю. Еллері у залізних обіймах двох здорованів з цікавістю спостерігав, як ніс розламує ручку парасольки. У підсумку на підлозі купе не виявилося нічого, окрім уламків бамбука. Монстр рвучко підвівся зі свого крісла. Викиньте його геть, кинув він, і його очі зблиснули люттю та зневагою.
Через 26 хвилин після того, як пролунали ці слова, Еллері Квіна завели до особистого кабінету дуже важливого службовця, дуже важливої урядової організації у дуже важливій будівлі Вашингтона. «Я кур'єр із Нью-Йорка», – повідомив Еллері. «І я привіз вам чорний гросбух». Еллері не бачив монстра аж до процесу у федеральному суді. Вони зустрілися у коридорі під час перерви. Наркобарон був оточений приставами, адвокатами та репортерами. Він виглядав як злочинець, що чекає на найгірше. Проте, коли він побачив Еллері, його обличчя проясніло, він кинувся до нього, схопив за руку і відтягнув вбік. «Не підпускайте до мене нікого із цих мавп хоча б на хвилину!» – крикнув монстр до своєї охорони, а тоді жалісно додав. «Квіне, ви можете врятувати мені життя. Повірте, це мене зводить з розуму. Від того часу, як ви перехитрували мене у тому чортовому поїзді, я ламаю голову над тим, як ви це зробили. Списку не було ані зовні, ані всередині вас. Його не було ані у телефонній книзі, ані у парасольці. То де ж він був? Поясніть мені, я спати не можу. Знаєте, взагалі я не проти вдарити лежачого, особливо коли мова йде про таких покидьків, як ви, холодно відгукнувся Еллері. Але з іншого боку, для того, аби ви солодко спали у в'язниці наступні декілька десятиліть, я вам поясню. Телефонний довідник і парасолька – це були приманки, а гросбух завжди залишався у моїй руці. «Що за нісенітницю ви мелите?» – буркнув монстр. «Вас ввели в оману розмір і кількість вмісту гросбуха. Вам навіть не спало на думку, що і те, і інше можна зменшити». Зменшити? Так, за допомогою мікроплівки. Під час війни її використовували, аби зменшувати листи польової пошти до розміру у чверть квадратного дюйму. Тонна звичайної пошти, 85 тисяч листів, на мікроплівці важить всього 20 фунтів.
Я вирішив вдатися саме до цього способу, тож перефотографував на мікроплівку 52 сторінки розміром 6 на 8,5 дюймів. У результаті у мене вийшло всього 13 футів мікроплівки, і завширшки вона була не більш як півдюйма. Коли її згорнули у трубочку. Чекайте, чекайте, але ви сказали, що гросбух був у вас у руці, перебив його монстр. А я готовий поставити мільйон проти одного, що у вас у руках не було нічого. Мільйон проти одного? Посміхнувся Еллері. Знаєте, я не став би так нерозумно ризикувати. Мікроплівка була, не просто у моїх руках. Вона перебувала в одному, ба навіть у двох предметах. А час від часу я підносив до неї сірники. Сірники? Ви палили її? Погодьтесь, доволі витончений штрих, чи не так? Ні. Плівка була у вогнетривкому контейнері, старому набої, достатньо великому, аби вмістити її, і наглухо герметично закритому. Ну а сама гільза лежала на дні чашечки моєї люльки, єдиної речі, яку ви не стали обшукувати. Вона надавала диму дещо металевого присмаку, невдоволено скривившись, сказав Еллері. Але коли я думав про дітлахів, яких ви привчили курити марихуану або ж труїти себе героїном, мені здається, справа того варта. А вам як здається? І Еллері покрокував коридором, залишивши монстра із роззявленим ротом стояти під прицілами фотоапаратів репортерів. Еллері Квін. Чорний гросбух. Читав Руслан Алексіюк. Дякую вам, друзі, за те, що прослухали це неймовірне химерне оповідання. Напишіть ваші враження у коментарях, підпишіться на цей канал, вподобайте відео та розповсюдьте його в соціальних мережах. Української має бути більше. За можливості підтримайте вихід нових книг на цьому каналі. Скористайтеся функціями спонсорства у YouTube або ж покликаннями на картки Монобанк, Приват, BuyMeACoffee чи Patreon у описі до відео. Втім, насамперед, я закликаю всіх і кожного підтримувати Сили оборони України і допомагати нашим захисникам. А ми із вами почуємося у наступному творі. До зустрічі, друзі, на Калідорі!